Під минулим відео про Schoolboy було дуже багато переглядів. Тож сьогодні ми будемо проходити одним слотом в задзеркаленому режимі. Коротше, ми вже зайшли, так зразу включаємо комп і дивимося, що у комнаті. Я вже багато разів в дзеркальному режимі проходив, но прям одним слотом ще не проходив, то буде цікаво. Так, зараз ми вводимо пароль на комп'ютер і йдемо подивимося, що у ванні. Так, дивимося, що у тумбочках, у тумбочках нічого нема. Будемо проходити, як завжди, через ворота, бо через дах трошки важче. Так, зразу беремо порошок, сипемо і кладемо на місце, бо в нас один слот. Так, в мусорці нічого нема. І тут лампочка, ну поки її не беремо. Так, тряпку можна брати, покласти. Ну, потім будемо вже стирати, того, що зараз невигідно. Підемо зараз в татину кімнату. Так, усе, він батарейка, вона мені не треба. Так, виключаємо світло. А ні, я й включу, бо я так, мені погано бачити в темноті. Так, зразу беремо е, квітку і ставимо. Там ключ від е, аптечки, ми його зразу не беремо. Значить, в татиній комнаті ключ від кладової. Треба спочатку його брати. Так, ну він дивиться, чи нема нас. Ну, ну, звісно, нас нема. Я ще хотів пройти одним слотом, типа вночі, ну там важче набагато, там взагалі нічого не видно. І я не встигаю закривати там, наприклад, штору чи шкаф, і то, і так вони мене ловлять. Так. Ну, зразу будемо зараз писати папі повідомлення. Так, ну все, він вже йде. Так, ще трошки почекаємо. Так, спочатку, ну я думаю, ми тут тільки встигнемо. Так, тут нічого нема. Так, і тут нема. Стоп, а де він? Ключ. Ладно, біжимо, бо ще він зараз мене спалить. І там ще мама йде. Так, ну ми встигаємо, так. Вона все одно в нашу сторону не буде дивитися. Добре, що вона в ці моменти на мене не обернула голову. Бо вона так може і все, і мені би капець був. Ще раз, коротше, пишемо йому, щоб ще раз пішов.
Так. Ой, я случайно, оце я. Капець. Так, біжимо, біжимо від нього. Може, він мене не спалить. Так. Подивився. Та ну, спалив мене. Біжимо, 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 біжимо. Куди бігти? Ладно, на вулицю пішли, та мама. Так, та ну він мене зловив, хоч би присідання. Так, ну все, дуже добре, бо присідання зараз швидко зробимо. Так, ну все, ми пройшли. Коротше, треба ще раз. Бо він щось мене не... Ну, коротше, мене спалив, а мені треба туди. Там під телевізором сто відсотків є вже ключ, бо більше нема ничок там, де міг бути ключ. Так, включаємо світло, йдемо до телевізора. І де він? А во, є він біля пульта був. Ну, мені цікаво, де ще зарядка. Ну, у нас, скоріше всього, в кладовій. Так. Нікого нема. Ага, так, все ми поклали і йдемо зараз за ключем від аптечки. Так, чекаємо, поки він прийде. Так, все, заходимо, закриваємо двері. От коли день, то так все видно, а коли вночі це просто майже нічого не видно. Так, мені треба сейф. Ага, він тут. Так, беремо його. І зараз підемо до кладової. Я думаю, що там сто відсотків вже зарядка є. І потім ще треба знайти антижир. Так, відкриваємо. Ну, тут спрей нам не треба, так? І тут є зарядка, нам вона треба. Зараз ми підемо і покладемо, бо в нас тільки один слот. І потім підемо на кухню за антижиром. Так, закриваємо. Так, встигли. Так, не тут ноутбук. А де він? А, він з другого боку. Так, і вставляємо. Так, мама ще поки ялинку поливає, дивимося тут швидко в тумбочках і йдемо звідси. Так, тут нема. Ну, ще тут є час подивитися. І теж тут нема. Значить, от там в таких самих полках, тільки там, де мама миє посуду і нарізає овочі. Так, виключаємо і біжимо. Вона щось так довго поливає, але це і добре. До папи не треба заходити, тому що він е, щось там переписується, але нам і не треба. Так, чекаємо, поки вона прийде.
Так, вона вже пішла. Ну, так. Так, де тут тряпка є? Зараз подивимося. Так, включись. А, я ж забув, я її на початку відео ще, ну, як сказати, поставив. Так, включаємо і чекаємо. Так, відкриємо поки. Так, вона стирається. Так, ще пару секунд. І я не знаю, чи тряпку дістанемо. Головне відкрити. Так, давай швидше. Треба дочекати закінчення стірки. Так, все, беремо тряпку, залазимо в ванну і чекаємо. Надіюсь, я все там зробив. Ну, не спалюся. Так, ага, треба ще. Я забув, я ж не знайшов средства від жира. Так, ну, коротше, дзвонимо і дивимося там. Якщо нема там, то або це в бочці, або в машині. Я думаю, що в машині, бо в бочці, скоріше всього, снотворне. А може і снотворне в холодильнику, не знаю. Так, дивимося тут. Біля мусорки нічого і тут нічого. А, то виходить, да, або в бочці, або в машині. Так, там папа йде, ой-ой-ой. Ладно, біжимо, все, все одно вже. Мені дуже повезло тільки що. Я не знаю, як мені повезло. Ладно, все, вона зараз йде. Я не знаю, як мені так повезло. Просто якийсь таймінг. Так, зараз заходимо в кімнату, бо він зараз буде йти. І почекаємо, поки він піде в свою кімнату. Так, ми вже виходимо, він вже пішов. Так, я ж там вже виключав і виключав витяжку. То точно я можу вже сказати, що там відкрито. І ми вже підемо. Ну, ще тут пошукаємо антижир. Може, він, ми його не побачили, но тут його нема. Ладно. Ну, тут його точно би не було, бо ми тут лампочку знайшли.
Так, тихенько йдемо. Бо я ще трохи путаюсь. Ой, чуть на маму не пішов. Так, ай, в бочці. Не то, що мені треба. Так, добре. Так, вона мене не спалила? Ні, фух, не спалила. Так, вона вже йде. Ой, я случайно не вийшов. Добре, що я ще пальцем не нажав, щоб вийти. Так, тут нічого нема теж. А, я думав, тут ключі від машини. Коротше, ми зараз шукаємо ключі від машини, і вони, скоріше всього, в татиній кімнаті. Так, ми вже знайшли ключі від машини. Так, і вона вже мала полити, ну я не знаю. Так, ну поки будемо її чекати. Так, вона вже прийшла. І йдемо зараз відкриємо машину. Тепер ми її кличемо, щоб ми, я подивився на вентиляторі число. Е, а як вона мене спалила? Там якось я е, вже двері якісь відкрив. Так, ну я тут постою собі. Ай, вона тільки що мала йти на кухню, мене спалила, та все, в мене шансів нема. Я маю мити туалет. Ну зараз це, ну, це бистро, саме бистріша концовка. Ми її бистро зараз зробимо і пройдемо гру. Нарешті дивимося число на вентиляторі, це один, два, вісім. Так, зараз почекаємо. Ну, підемо в кімнату. Бо тому що ще там папа е, дивиться телефон, не треба трохи почекати. Так, я вже запам'ятав пароль. І йдемо його нарешті вводити. Далі ми пишемо татові, кличемо маму до клітки і так вибігаємо. Так, все. Далі ми відправляємо повідомлення.
Ну, зразу можна не чекати. І зразу дзвонити. Так, дзвонимо, щоб вона вийшла. Давай, мама, швидше виходь. О, вона вже швидко йде, бо я їй вже пару раз позвонив. Так, нажимаємо панель. Відкрити. І все, біжимо. Так, все, вона за мною побігла, да? Да, вона все за мною, і ми нарешті вибігаємо. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. І ще вам дякую за дев'ятсот підписників. Йдемо до цілі тисяча. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.